Сумщина – один із найбільш постраждалих від ворожих атак регіонів України. Тисячі зруйнованих будинків, підприємств і бізнесів. Але попри величезні втрати та постійну небезпеку, місцеві підприємці продовжують тримати економіку регіону, сплачують податки до бюджету та зберігають робочі місця. Саме цей відповідальний бізнес допомагає силам оборони та допомагає захищати регіон.
Товариство «Андрекс» працює з дві тисячі шостого року. Запустили тут виробництво одноразового посуду різного виду упакувань. На підприємстві працювало понад сто двадцять людей. Випускали сто тридцять видів різної продукції. Було дуже потужне, велике підприємство, яке забезпечувало податками місцеву громаду. Наразі відновлювати тут щось немає можливості. Перевезли ми частину обладнання в центральну частину України. Дуже великі пошкодження, зруйнована електроніка на всіх лініях, зруйновано дуже багато периферійного обладнання. Будуємо якісь плани, є бажання подальше щось робити, зберігати робочі місця, відновити підприємство. Як це вийде, час покаже.
Ми, як громадська організація, кожен день бачимо, як виживає бізнес в прифронтових містах. Їм потрібна системна підтримка з боку держави, не обіцянками, а реальними діями.
Саме складніше бізнесу виживати при фронтових зонах. Але ми не збираємося виїжджати. Ми чекаємо наших хлопців з перемогою. Є прохання до влади: зробіть пільги для бізнесу при фронтових зонах. І тут будуть люди з роботою, і будуть податки місцеву владу, центральну владу.
Ми звертаємося до національної влади. Бізнес Сумщини, бізнес прикордоння знаходиться в нерівних умовах по відношенню з іншими регіонами. Постійні прильоти, постійні обстріли, по чотирнадцять годин на добу повітряна тривога. Бізнес виживає, бізнес релокується. Зробіть спеціальні умови ведення бізнесу для прифронтових громад. Зробіть податкові преференції. Зробіть справедливе бронювання. Зробіть комфортні умови для ведення відповідального прифронтового бізнесу.
Разом захистимо економічний потенціал прифронтових регіонів. Підтримаємо відповідальний бізнес. Надайте податкові преференції регіонам, які щодня вимушені протистояти ворожим атакам.